Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні, як я і обіцяв трошки раніше, попрацюємо з вагами. Е, ну, думали ми, як машина прийде за кукурудзою, а потім поговорили, батько каже, що довгенько, поки там перечепишся, поки те, поки се, краще наперед відважимо приблизно зараз, пограємося спокійно, тут зняти відео можна показати, як ми що будемо робити, і потім вже спокійно відвантажили і все. Е, як ми похибку тари, що, пофіг, да? Вони ж, по-моєму, по п'ять кілограм, там мішки, ну це вже тонкощі. Тару ми, да, тару ми самих мішків потім вже підрахуємо це при вивантаженні. Нам просто зараз е, приблизно двадцять п'ять тонн ми одважимо. Тут, по ідеї, повинно бути трохи більше, ніж двадцять п'ять. І ми зараз по черзі їх, виходить, переставлятимемо під цей бік, зважуватимемо, переставлятимемо отак в два ряди. І два ряди, напевно, що на, на гору будуть стояти. Ну, щоб не попадали, щоб стояли нормально. Тим самим у нас місце звільниться з цього боку і виїзд буде нормальний. Будь ласка, ось машина стає, як завжди, все нормально, все буде відвантажуватися. Ваги у нас на три тони, огляд ми на них вже знімали. А сьогодні будемо ними працювати. Не знаю, чи буду користуватися пультом. В принципі, скоріш за все, що ні, але нагадаю, що і пульт в комплекті є з різними функціями. А, вимикання тут, поняв. Вмикання ти повинен так зробити, а вимикання можна і на відстані зробити. Ну, теж функція. Е, мають вони ось такий ось вигляд. Крюки на п'ять тонн на них написано, на оцій пластині теж написано. Ну, тут три тонни це модель, але витривалість, виходить, з запасом. Тому, ну, звісно, ми ж не будемо пробувати ніякі п'ять тонн, тому що кун не витримає, ну і взагалі це трошки за такі гроші зайві витрати, так би мовити, пробувати. Вагар аш три моделька, ну, скоріш за все, що H, а не N модель називається. Брали ми їх саме на сайті в магазині Світ Ваг. Я посилання на магазин і на виробника напряму Вагар компанію залишу в описі під даним відео. Це ми тут за кадром попередньо спробували, як нам краще працювати. По теорії, я думав, ну, казали, з батьком говорили, що може спочатку познімати, наставить, потім важить. А потім, ну, слухайте, ну тут, тут от скільки, п'ятсот вісімдесят було, ну ми зараз покажемо. Ну, ва-, вага ж невелика. Плюс недалеко їхати, нічого з ними не буде. Ну, я маю на увазі, що якщо вага повисить на них трошки довше. Воно ж на три тони. Головне, щоб отут, ну, подивимося, як при завороті, щоб корпус от туди не дотикався. Це все глянемо. Перший мішок нам ось о великі мішки. Ми якраз і перевіримо з тобою зараз, щоб було видно, що і як. Якщо не буде отак при повному, повному завороті заважати, і все, що нам ще потрібно, окрім цього.
Лиш переставляти мішки, бо це дуже додає часу. А, і модернізацію зробили. Ось дивіться, яка модернізація. <laughs> Щоб скоба ця, е, ну, проти відкидна, чи як її назвати, ну, блоку, запобіжник, щоб вона трималася відкрита, бо нам це не треба.
Запобіжник.
Ми хлопці суворі, сурові, то нам це не потрібно. І зараз будемо вже демонструвати роботу. І записничок. Записничок взяв. Будемо... Оп! Стой, я ж їх не, не вімкнув ще. Треба ж вмикати. Так, давай. Нормально, ні. А, четверта ось валяється. Я думаю, що воно. Все, відірвали. От трошки воно так тіліпається і потім стабілізується п'ятсот вісімдесят один. Ну, я думаю, буду п'ятсот вісімдесят писати. Е, типу на тару трішки скидати. Поки що ставимо його в бік, щоб цей бег поставити на гору. Давай отут. На нього, ну, виходить, на здоровий оцей, щоб менше місця займало. Не знімаємо їх, я ж кажу, будемо зараз експериментувати. Прямо майже в прямому ефірі. Заразом ми подивимося, яка у нас тут вага. Завертай! О, давай, давай, завертай, завертай повністю. Давай, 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 потім зважимо ми їх там. Нормально, дивіться. Корпус взагалі не дотикається до куна. Показує дев'ятсот. Треба було зразу, певно, зважити, а потім би завернути. Тут трошки помилочка, ну нічого. Так, стой. Чуть-чуть. Крутани його, щоб не впиралося. Оп, підйом. вісімсот сімдесят. Головне не забувати писати. Треба учетчика окремо. Оп. О. Так. Модернізація з язичком працює. Давай оцю ж постав.
Ну і таке випробування сьогодні пройде, сподіваюся. І зараз поставлю іншу камеру, щоб вона познімала трошки наш процес саме роботи. А ми будемо спокійно працювати, бо однією рукою трошки незручно. Час. Дуже багато часу з'їдає. Так, модернізація бомба.
I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face. I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message. I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope to help your suffering. Just know it will get better, and these feelings do not stay the same, no. They don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life. Oh, you hurt me and ruined my life. I lost a couple friends on my way up. I took a couple L's, but that's just normal talk. I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I get into this? I feel like this is all a dream. But when I wake up, look around, this isn't even make-believe. So I sit in the corner thinking back to all the memories. I grew up with these fake beliefs, by the time I find a remedy. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, But you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life. Yeah. Oh, you hurt me. Oh, you hurt me. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life.
Ну що, зробили роботу. Була купа справа від ходу, від входу в бігбегах, тепер вона буде зліва. Ну або справа зараз, то не суть важливо. Переважили. Е, Що у нас вийшло? Ну, цей бігбег не вліз, ми його тут зважили і залишили. Ваги працюють нормально. Приємні тільки враження. Сподіваюсь, дуже довго будуть працювати. Ну, це воно мінус три і п'ять показувало, бо воно лежало просто і крюк, виходить, що датчик розвантажився, то показує. Єдине, що оцей бігбег ми не важили, бо він лопнув. І ми його так залишимо. У нас вийшло двадцять чотири триста шістнадцять. Тару теж не відкидали бігбегів, бо деякі беги п'ять кілограмів важать, деякі два кілограми важать. То таке середнє арифметичне. Все рівно машина буде важитися і тариться на вагах, але просто, щоб нам точніше дізнатися е, вагу, бо не з бурта ми набираємо. Якби з бурта ковшом, то тоді так. А так як ми її доробляли, очищали, і щоб по триста разів її не травмувати, залишили в бегах. І тому для того, щоб дізнатися нам приблизну вагу, оце отак вийшло. Е, там уже дивлячись, як машина буде брати, якщо там будуть брати двадцять п'ять тонн, то тоді цей бег просто треба буде там в кінці, ну, коротше, гратися, чи як беги пусті будуть, уже будемо підставляти, чи, ну, не знаю, коротше, що буде, ну, щось буде. Щоб і цей бег тоді е, зважить, висипать, переважить, ну, то вже буде в день відвантаження. Бо основну частину все переважили, ось воно стоїть, його тільки цепляй і висипай в машину. До машини і дивись там, як там, де, де є клапана, де немає клапанів, це вже зовсім інша історія. Але ця робота зроблена. Кун відчепили, тому що ще треба рихлити, треба орати, треба багато ще чого робити. По вагах вимикаємо їх.
Забираємо під подушку і чекаємо з нетерпінням наступної роботи. Або ваших замовлень в коментарях, що треба зважити, що у нас є і що вас цікавить по вазі. Можливо, когось щось зацікавить. Ну, звісно, в плані ваги до двох тонн, бо більше двох тонн ми на куна не візьмемо. До зустрічі в нових відео. Чудова штучка, рекомендую тим, у кого, ну, є от подібна робота. Звісно, не всім вони ці ваги підійдуть, тому що на них те, треба теж об'єм робіт, але він у нас, в частності, буде потихеньку, помаленьку. Е, так само, скоріш за все, буде відбуватися із пшеницею. Ну, не знаю, це ще не точно поговоримо, бо пшеницю ми теж будемо доробляти, довівати. Щоби що? Щоби собі на корм залишати. Де вона у мене тут завалена? А, ось, ну це вона тут з кукурудзи. Ну, коротше, одвівки. Одвівки з пшенички, там щупле якесь, там половинки, четвертинки, щоб е, ці половинки-четвертинки не знімалися на елеваторі, тому що ми їх краще з'їмо самі, так би мовити, а вже нормальну пшеничку очищену будемо здавати. На цьому все. Дякую за перегляд. Чудова перевірочка така, довгенько, правда, бо два, двоє людей малувато, якби троє, щоб один тут пригав на бегах, тут чи відчіпляв, той там, то було б набагато швидше, але робота зроблена. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в нових відео.